Життя. Як ми це життя проживаємо, як ми відносимося до часу, як ми відносимося до того, що жити важливо сьогодні, сьогоденням, що треба бути увагою і фокусом тут і зараз. Не вчора, не завтра, а саме оцей день, сьогодні, народжується наше життя, і воно має термін. Тому, якщо ми будемо старатися проживати емоції, досвід, але на протязі сьогодні, оце і є наше життя, оцей день, який ми просипаємося, де ми починаємо ранок, день, вечір, люди, вибір, який ми робимо, чогось ми досягаємо вже тут і зараз, ці мікроперемоги. Саме це і є життя. Тому треба цінувати, дуже важливо, цінувати, цінувати саме ті хвилини, ті моменти, тому що не знаємо, як буде завтра. Не варто турбуватись про минуле, про той рюкзак, який ми накопили. А зараз от почати жити це життя наповну саме зараз і вибирати найкраще для себе. Я в цьому році побував в різних країнах. Я їздив в Турцію, я був в Іспанії, я був в Греції, я був в багатьох містах Італії. Це і Сардинія, і Сицилія. Я був в Болонії. Друзі, все це тільки-тільки-тільки за цей рік. Я був у Болгарії, в Софії. Все це тільки в цьому році. І зі мною в оточенні були мої друзі, партнери. Так, це мережевий бізнес, ми разом. І це вже було життя, це вже є життя, і скоро буде нова подія. Друзі, сьогодні як проходить твоє життя? Чи щасливий ти, чи ти радісний, чи ти насправді живеш сьогодні наповнено і вибираєш себе? Чи, можливо, чекаєш, що колись я почну жити, колись я почну вибирати. Так, колись і моє життя буде іншим.
Я вам скажу з мого досвіду, це колись. Воно не настає. Його потрібно маленькими кроками вибирати і створювати, будувати і насолоджуватися. Головне — насолоджуватися кожним днем сьогодні, зараз, тепер.